На одному з берегів річки Південний Буг протягом 4 днів провели перший в Україні наметовий інклюзивний табір «Конекшн». Захід відбувався за підтримки громадської організації «Гармонія», Британської ради в Україні, Вінницької обласної державної адміністрації та волонтерів. Головною метою табору було нівелювання психологічних бар'єрів та налагодження діалогу між молоддю. Слово «інклюзія» в перекладі з латинської «залучаю» або «включаю» означає процес реального залучення людей з фізичними обмеженнями в активне суспільне життя.
Такі табори, вони важливі. Важливі ще не тільки тим, що люди переживають все разом, а ще тим, що цей табір не просто відпочинок, а тут проходило багато навчань. Саме головне, що нівелювалися психологічні бар'єри між молоддю з інвалідністю, без інвалідності. Вони тепер друзі, вони тепер не розділяють один одного, вони тепер планують спільні програми, спільні акції, спільні поїздки.
З'їзд можна сміливо назвати всеукраїнським, адже наметове містечко зустріло людей із Харкова, Сум, Києва, Полтави, Львова, Івано-Франківська, ну і, власне, Вінниці. Серед присутніх майже 50 осіб, 11 табірчан – люди з особливими потребами. Більшу частину свого життя вони пересуваються на візках.
Я сподіваюся, що найближчим часом ми будемо отримувати ще один такий виїзд, тому що літо тільки розпочинається, і сьогодні ми повинні цих людей підтримувати, ні в якому разі не давати їм привід до того, щоб вони там відчували себе якось іншим чином. Да? Тобто вони такі самі, як ми, вони сьогодні є більш активними, вони сьогодні є більш позитивними, і нам треба багато речей в них ще брати для себе. Це приклад для багатьох міст України і для багатьох людей, які хочуть щось змінити. От таких людей треба підтримувати, і таких треба людей, всі їхні ідеї реалізовувати, допомагати.
Протягом табору присутні спільно навчались підтримувати один одного, співчувати, проявляти любов до ближніх, а також спільно долати природні сюрпризи. Проливний дощ, який щоночі з грозою накривав наметове містечко. Також у рамках табору пройшли різноманітні тренінги, серед яких майстер-класи з ораторського мистецтва. Тут розповідали, як долати страхи під час виступу перед великою аудиторією, а також розкривали секрети створення презентацій. Антон Сіров, інвалід-візочник, з Нікополя до табору приїхав разом з дружиною. У себе вдома сім'я веде активну соціальну діяльність і керує міською спортивно-оздоровчою організацією для людей з обмеженими можливостями «Аква».
И мы хотели тоже сделать такой же лагерь. И вот приехали посмотреть, как это все можно оборудовать, какие условия, как это все сделать. И большой опыт получили. Нам очень понравилась молодежь, прекрасные люди. Мы так все объединились.
Очень много развивается различных направлений, от адаптации человека с инвалидностью в суспільство до его дальнейшей жизни и до каких-то развивающих вообще программ по всей Украине, понимаете, вот. Поэтому мы хотим равняться на Винницу, и не только мы, а я думаю, что вся Украина так хочет. Поэтому мы получаем опыт и этих профессиональных людей, которые этим занимаются.
Як запевняють організатори, саме з таких таборів починається зміна життєвої позиції людей, які допомагають долати усталені в суспільстві стереотипи про людей з особливими потребами.
Багато людей, особливо підростаюче покоління, думає, що якщо людина на візку, значить, вона не така, як всі, значить, вона якось по-другому думає, якась погана там монстр. Потрібно молодше покоління привчати до того, щоб вони розуміли, що вони такі ж, як всі, просто комусь менше повезло, чим нам.
А тим часом організатори та волонтери мають багато нових ідей і найближчим часом планують втілювати їх в життя.
Я впевнена, що це тільки початок, і ми починаємо дуже гарну таку потрібну справу, знову ж таки, для всієї України, не тільки для Вінницької області.
У нас також виникла ідея створити хендбук, маленьку книжечку з правильною термінологією, з якою і лексикою, з якою можна звертатися до людей з інвалідністю, оскільки навіть під час табору ми помітили, що не всі учасники, для прикладу, знають, як правильно звертатися, щоб було комфортно і тобі, і твоєму співрозмовнику.
Якщо ж у вашому оточенні є люди з особливими потребами, дотримуйтесь таких порад. Найперше, визнати таку людину рівною собі. По-друге, використовуйте можливості цієї людини. Для цього попередньо перед контактуванням поспілкуйтеся з близькими такої людини і розпитайте їх, які в неї можливості. По-третє, старайтесь не виказувати жалю. Валерія Полтрацька, Дмитро Порхун, Вінниця, Вісті Надії.